У Рівному від початку повномасштабної війни перейменували 80 вулиць. Усе, аби в місті не зосталось нічого радянського. Так, частина авеню тепер названі на честь українських військових, що загинули під час Великої війни. До прикладу, вулицю Курчатова змінили на Володимира Стельмаха. Чоловік, жертвуючи своїм життям, врятував побратимів. Матір Героя України пані Зінфіра розповідає, те, що одна з вулиць Рівного названа на честь її сина, для неї надзвичайно важливо.
Для мене зараз на даний час основне, якби, щоб люди пам'ятали, тому що пам'ять живе вічно. І саме в перейменуванні цієї вулиці живе пам'ять про мого сина.
Декомунізація завершилась, а війна ні. У стінах міськради виникло питання, чи продовжувати змінювати назви вулиць, адже радянських авеню вже немає.
Розбудовуються нові мікрорайони. Ми теж плануємо все-таки зробити, хочемо перейменувати саме нашими героями. Ті вулиці, які вже є наймані, ми їх не хочемо фактично перейменувати, тому що люди теж хочуть там називати по-іншому. В свою чергу ми зупинили до того періоду, поки не закінчиться війна. Але якщо у нас будуть нові мікрорайони розбудовуватися, будемо називати нашими героями.
Та аби не викликати у громадськості негативної реакції, у міськраді вирішили проводити опитування щодо перейменування вулиць. Нині мова йде про зміни назв двох вулиць.
Пропонується перейменувати частину вулиці Льонокомбінатівської від перехрестя вулиць Василя Червонія та Льонокомбінатівської до перехрестя проспекту Генерала Безручка та вулиці Льонокомбінатівської на вулицю Богдана Нікітіна, вулицю Набережну на вулицю Тараса Давидюка.
Історик Микола Бендюк разом з Андрієм Живіком робили напрацювання щодо перейменування вулиць Рівного. Основним принципом було показати місцеву історію. Нині ж Микола Бендюк вважає, допоки війна не завершиться, перейменування вулиць на честь українських військових потрібно призупинити.
Після закінчення війни потрібно назвати вулиці тими, хто заслужив найбільше. Ми розуміємо, що всіх вулиць для всіх не хватить. Але тут мають бути виключення, і ми ті виключення теж передбачали. Як, наприклад, вулиця Тараса Давидюка, іменем Тараса Давидюка, в принципі, в Рівному має бути. І не за те, що він загинув, а за те, що він зробив для Рівного до того, ще як пішов до армії.
Ми запитали рівнян, чи на часі перейменування вулиць на честь українських військових під час війни.
Ну, позитивно, позитивно, але ж, ну, дивлячись, які вулиці, як, не знаю, чесно кажучи, ну, взагалі не негативно.
Ну, війна йде не маленька. Ну, то я думаю, що стоїть було б.
Ну, їх треба запам'ятати, а то так забудеться.
Хлопці що, просто так життя дали. Надо ж якось Їхню пам'ять і те саме.
їхню пам'ять, да.
Ну, в проєкті воно обов'язково має бути вулиці перейменовані на честь героїв, то навіть мови нема, але чи на часі, то не мені рішати. Ну, на мою думку, гроші напередок треба.
Ну, на мою думку, якщо сім'я просить, то чому не перейменувати? Хай буде.
Чи накладуть чиновники мораторій на перейменування вулиць, поки невідомо. До слова, голосування щодо перейменування двох вулиць міста проводитиметься до 26 квітня. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.